Героїв нинішньої війни вона – це не лише бої на передовій, це і величезна робота всередині армії. Від психологічної підтримки до реабілітації, від рекрутингу до взаємодії між командуванням і бійцями. Про цю сторону служби, а також про власний шлях від рядового до офіцера розповідає підполковник Нацгвардії Андрій Д'яченко із позивним «Хорват».
Це такий дуже широкий такий комплекс задач, який полягає в тому, що треба налаштувати, як працює психологічна служба, як працює служба реабілітації у випадку якогось там поранення або хвороби бійця, як працює система рекрутингу, як працюють різні там ці всі служби охорони праці. Потрібно так правильно налагодити ці всі процеси, щоб вони по мінімуму відволікали бійця від безпосереднього виконання бойової задачі.
Андрій Д'яченко. Позивний «Хорват». Підполковник, заступник командира по роботі з особовим складом 20-ї бригади оперативного призначення «Любарт» у складі 1-го корпусу Національної гвардії України «Азов». Пішов на строкову службу ще у 2012 році, а у 2014 році під час АТО приєднався до добровольчого батальйону «Азов». У 2016-му, коли бойові дії перейшли в менш інтенсивну фазу, звільнився зі служби. У цей час активно займався громадсько-політичною діяльністю на Волині та планував розпочати бізнес у сфері аквафермерства. Від початку повномасштабного вторгнення став одним із засновників підрозділу «Любарт». Мав досвід служби як на посаді начальника штабу, так і заступника командира.
В 2014 році, коли я був піхотинцем, простим рядовим піхотинцем, потім вже там став командиром відділення, ти несеш відповідальність лише за себе. І ти якби розумієш, що якщо ти десь там, наприклад, поранився або ще щось там зробив не так, то в цьому винен, в принципі, ти сам. Значить, ти десь там щось там не довчив, не допрацював, не дотренувався, недостатньо уважним був, халатно до чогось там, до якихось занять з якоїсь умовної медицини чи там інженерки, саперки поставився, і от ти несеш відповідальність за самого себе. Коли ти стаєш офіцером і ти розумієш, що від рішень, які ти приймаєш, залежить життя, там, здоров'я інших людей, це дуже серйозно тебе самодисциплінує. Тобто ти стараєшся кожен якийсь вільний час щось там по військовій справі підчитати, підівчити, бо ти розумієш, що от ти можеш не знати якогось моменту і неправильно там прийняти якісь дії, і через це можуть там, да, там або гинути, або калічитися твої побратими. Тобто війна, вона дуже серйозно так дисциплінує.
Якщо говорити про більш такі абстрактні речі, то ну, дуже насправді от я не розділяю зрадофілію, я не розділяю думку про те, що там суспільство у нас погане, народ поганий, люди не хочуть мобілізовуватися. Насправді з 22-го року я зрозумів, що український народ, українська нація, коректно так говорити, це дуже, насправді, це дуже сильна нація, тому що попри всі проблеми, які в нас там зараз є з мобілізацією і так далі, я впевнений, що жоден інший європейський народ, він би такий екзамен, як українці, би не склав. Це, напевно, буде не якась конкретна історія, а от мені залишилося в моїй пам'яті той факт, що у нас дуже багато молодих хлопців, і дуже глибокий такий слід залишають, коли або гинуть, або важко травмуються хлопці, яким 18, 20, 22 роки. От у нас є, ну, наприклад, там випадки, коли хлопець прийшов до нас служити на 9-й день, коли йому виповнилося 18 років. Це ще, до речі, до цих от всіх історій, коли контракт 18-24, коли почали платити мільйон, це ще до цих всіх історій. У 24-му році до нас прийшов хлопчина, який там, ну, 9 днів тому йому виповнилося 18, він на 9-й день приходить до нас в підрозділ і каже, що він мріє потрапити в наш підрозділ з 16 років. От. І він воював в нашому підрозділі, був дуже гарні перспективи показував, і він загинув через півроку. У нас є хлопці, також молоді хлопці, які приїхали з-за кордону, які приїхали з США, які приїхали з Канади, які приїхали з Іспанії. От, тобто вони там їх там підлітками батьки вивезли в США, здавалося б, це мрія для величезної кількості людей, там, да, які пробують втікти якось за кордон. А ці хлопці, вони, ну, там, не живучи в Україні 5-6 років. Або у нас є, наприклад, історія, власне кажучи, навіть не хлопця, чоловіка, який виїхав з України з своєю сім'єю в Іспанію в 2005 році, коли почалась повномасштабка, він повернувся в Україну, він навіть українську, російську мову з ними говорив гірше, ніж іспанською. Ну, тобто, фактично, все свідоме життя, воно пройшло в Іспанії, але коли почалась така от ситуація в країні, і там поклик голос крові, поклик предків, він повернувся в Україну і воював з нами. І, наприклад, от хлопець у нас загинув під Нью-Йорком, який приїхав воювати з США. Та? Тобто, ну, хлопець, в якого, здавалося б, все максимально добре було, він був в США, повернувся і загинув під якимось там невеличким там селом Неліпівка, яке там ніхто ніколи до цієї війни, крім жителів цього села, не чув. І ось такі от історії вони вражають. І у нас, ну, в зв'язку з тим, що підрозділ воює на важких напрямках, у нас є декілька, ну, є певне число загиблих, це не якісь там фантастичні цифри, про які деколи Пишуть там зрадофілів, що там якісь там сотні тисяч, ні, ну це порядок цифр набагато менше, але кожна така втрата, от за рахунок такої кожної цінності цього хлопця, коли ти дивишся на цього там 18, 20, 22-річного хлопця і розумієш, що він міг би там, ну, там зробити першокласну військову кар'єру, там є хлопці там дуже розумні, які залишали університети на першому-другому курсі навчання, і вони фактично перекреслили собі якісь там хороші кар'єрні перспективи, і вони зробили вибір на користь захищати країну. От такі от історії вони вражають. От, ну, вони вражають, вони ранять, але з іншого боку вони і дають можливість гордитися підрозділом. Я скажу, що поняття дезертирства – це от скільки існує організована армія, стільки існує і поняття дезертирства. Дезертири були в армії там Древнього Риму, в часи античності, дезертири були в благополучних країнах. Та, от інколи можна в соцмережах побачити думку, що от, мовляв, була би хороша країна, була би там хороша благополучна армія, ніхто би з неї не втікав. Це неправда, втікало би. З американської армії, якщо далеко ходити, в часи В'єтнамської війни було масове дезертирство. Дезертирів з в'єтнамської армії було, ну, з американської армії в часи В'єтнамської війни було більше, ніж загинуло, власне кажучи, на фронті. Там про якусь радянську армію часів Другої світової війни і говорити не приходиться. Це взагалі, в принципі, безпрецедентні явища дезертирства. Будь-яка армія світу, яку ми візьмемо, справедлива війна, несправедлива, там окупаційна армія, армія захищається, там завжди є висока кількість дезертирів. Перша світова війна, в час, коли вона перейшла в затяжну фазу, це взагалі там також безпрецедентні явища, там просто мільйони там дезертирів там бродили по Європі, бродили по Російській імперії, вони живили собою різні оці групи, тому що тоді Європа бурлила революціями. Тому це таке явище, яке, ну, ізраїльська армія, там, ну, це не є масове явище, там також є дезертири. Я от читав інтерв'ю з одним із офіцерів армії оборони Ізраїлю, і він, ну, говорив, що да, от там навіть попри те, що їхня армія веде не таку ж жорстоку війну, як у нас, вона веде війну проти слабшого противника, проти Хамасу, там також є явище дезертирства. Тому уникнути повністю цього явища неможливо. Потрібно говорити про те, як нам це мінімізувати. А от мінімізувати, власне кажучи, це от ставлення до солдата, да, максимально вкластися в солдата, і тоді, відповідно, від солдата буде віддача. В нас служить певна кількість хлопців, десятки хлопців, які були дезертирами в інших підрозділах. Вони пішли, ну, те, що називається по закону СЗЧ, ми залишили частину, і по закону, який був прийнятий по амністії, вони прийшли до нас. І я вам скажу, що з кількох десятків хлопців повторно випадок дезертирства був лише один. Тобто, ну, це високий показник.
Тому що я знаю статистику по інших, що там дуже часто ці хлопці вони роблять і повторні, і потрійні факти дезертирства. От у нас такий випадок один єдиний. Тому оце от і відповідь на питання. Да? Якщо підрозділ побудував політику в підрозділі так, що солдат довіряє командуванню, а командування думає про солдата, відповідно, ці випадки мінімізовані. Історія – це взагалі така дивна річ, де вона інколи показує такі дуже неймовірні кульбіти. Тому, звичайно, що в осяжній перспективі не видається можливим повернення територій, неконтрольованих нами, але я впевнений, що при певній історичній конфігурації ці території все-таки будуть Україні повернуті. Навряд це буде там. Ця фаза війни з Росією, вона швидше всього, ми прекрасно розуміємо, закінчиться плюс-мінус на лінії розмежування. Там, які би там умови не були, але от на момент заморозки конфлікту буде якась лінія розмежування, і, вочевидь, оце і буде те місце, де ми зупинимося. Але не хочеться називати будь-які дати, вочевидь, не близькі. Я впевнений, що ці території, вони повернуться. В історії так часто було, там, не хочеться різні там приклади, там Балкан, Фінляндія і так далі. Єдине, що потрібно розуміти українцям, що не можна сидіти і просто пасивно спостерігати. Та? Філософія там даосизму чи буддизму, да, хто там сповідує з цих східних філософій принцип споглядання, в історії так не працює. Якщо українці будуть сидіти і споглядати, і розраховувати, що от колись там Росія сама по собі розвалиться і території вернуться нам, а нам для цього нічого особливого робити не треба, так це не працює. Потрібно робити, ну, потрібно, ну, якби, зрощувати в самих собі ці сили. Та? Тобто потрібно перебудовувати цю армію, виживати з неї рештки радянщини, на жаль, їх багато залишається в армії. Розуміти, мають бути грамотні аналітики, які мають передбачати, яка буде війна там в ближчі там десятиліття, готуватися вже до цієї війни, тому що ми знаємо, є знаменита така приказка, що всі генерали, вони готуються до воєн, які вже закінчилися. От. І є достатньо, да, там прикладів різних держав в світі, які зараз є, їхні армії є зразком, але там 50, 60, 70 років тому ці народи ніколи ніхто не вважав там якимись зразками військового генію. Я, звичайно, що апелюю до Ізраїлю. От, тобто 80 років тому ізраїльтяни не асоціювалися з якоюсь мілітарною потугою. То зараз ізраїльська армія, вона один із зразків, так? Хоча я думаю, що українська армія вже конкурує в цьому плані. Тому от, я думаю, що так от воно і буде працювати. Та, на цьому фазі ці території для нас будуть тимчасово втраченими, але це не є щось постійне.